У листопаді тут був лише котлован. Сьогодні вже сім поверхів. Весняний зростає швидше, ніж ви встигаєте перегортати сторіс. Незважаючи на виклики сьогодення та відключення світла. Кожен день тут щось змінюється: заливка, арматура, монтаж. Ви не бачите цього, але будівництво не зупиняється ні на мить. Budtrance Development – це команда інженерів, архітекторів і будівельників, які разом створюють якісне житло від першої цеглини до останнього поверху. Зовсім скоро ці стіни наповняться життям, з'являться перші меблі, пролунає дитячий сміх. І хтось з радістю скаже: «Ми вдома». Купуйте квартири, які зростають в ціні. Budtrance Development. Надійність з першої цеглини.